Добрий день! Сьогодні ми трошечки поговоримо про осінь. Вона у нас є. Осінь. Осінь. Осінню листочки на деревах жовтіють, червоніють і падають, опадають. Ще осінню збирають врожай. Збирають врожай. Збирають врожай. Зараз ми подивимось. Ось, дивіться, сад. Збирають фрукти. Город. Збирають овочі. Город. Ось на полі збирають капусту. Для роботи потрібні робочі інструменти. Робочі інструменти. Робочі інструменти. Перше, дивіться, це граблі. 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 Що роблять граблями? А? Збирають листя, яке впало. Ось осінню листочки падають на землю і грабельками збирають це листя, щоб було чисто.
Ще інструмент робочий — це лопата. Давайте прочитаємо. Лопата. Лопата. Копати землю. Скопують лопаткою. Ще нам потрібно відро. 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 В нього збирають урожай. Збирають. Ще можна ось сюди збирати врожай. Це називається кошик. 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 Ось кошик. Ми з вами поговорили, що люди роблять осінню. Копають, збирають, грабельками листочки збирають. Це осінню. А тепер ви подивитесь фільм. Дякую за увагу.